Патрон, що їсть Рафаелу? Це то що дядя Коля передав? Добре? А патрону добре? Патрон, не дають? Не дають?
Добре.
Добре, ну, патрон у нас їсть усе. Так що героям слава. Друзі, всім доброго дня. Ми з України. Слава Україні! З вами знову ми Шелудьки і наш сільський блог. Хочу зняти невеличкий такий відеозвіт е- для того, щоб поділитися інформацією, як відреагували на моє прохання е- люди і допомогли мені, е- так сказати, зібрати оці всі коробки і навіщо вони тут знаходяться. Правда, Леся Петрівна вже це все діло е- запакувала і на даний момент зараз буду тільки грузити. Так що це у нас іде продуктова така невеличка підтримка для хлопців, тобто будемо відправляти її на запорізький напрямок. І на даний момент зараз підігнав наш автомобіль, який для сто п'ятнадцятої бригади. Зараз відкриваємо. От, як приїхав Піхтіна малий, тільки що був і каже: Шелудько, а тобі не холодно в такій машині їхати? То що стекло відкрите. Я кажу, чого? От, чи то вибите? Воно не вибите, воно відкрите. Так що, друзі, зараз загружаємо посилочки. Посилочки у нас, зараз я скажу, хто і що. О, Вірунчика, ну йди, батька, познімай. От. А ти куди побіг? А, свій телефон положить. О, так що, друзі, розділили, бо Оля Дубініна, були ми на, на днях у місті Біла Церква. У місті Біла Церква. Ну, може ставати тут ової, я буду одразу, мабуть, грузити. Так що це в нас буде йти на двадцять сьому, на двадцять сьому бригаду. Е, ну, созвонився з хлопцями, поспілкувалися і рішив, е, так як не буду їхати на запорізький напрямок цей раз, то рішив передати невеличку продуктову таку підтримку. Організувалися в цьому всьому. Дякую, хотів би подякувати Світлані Добровольській і її команді. От, я всіх поіменно не знаю, я знаю, що там багато людей задіяних. Передали набори там супчиків, також вони привезли медикаменти, там різні речі, сухі душі, присипки, засоби від комарів. Це все ми діло розділили, оставили, як будемо відганяти Назару, хлопчині, якому дев'ятнадцять років, автомобіль. Я надію, що він на днях приїде, ми його укомплектуємо, перезуємо і якнайбистріше я хочу передати. Сьогодні спілкувався з ним. Остання машина, якою вони працювали, на жаль, її вже немає. Тому що реалії війни мало хто сприймає так, як вони є. Вони живуть тут, а війна там. То коли ти поспілкуєшся з тими дітьми, які знаходяться на Лиманському і на Куп'янському напрямку на даний момент, і хлопцями, це просто жахливо, це просто жахіття. Ну але зараз не про це.
Будемо їхати, я думаю, поспілкуємося з Назаром. Безпосередньо буду пекти більш за все, що тільки в одному напрямку, тому що в мене буде на той період дуже мало часу і мені треба буде повернутися додому. Але на даний момент ще раз дякую Світлані Добровольській і її команді. Хто забув, там Оксана із вокзала і Валюшка, їхніх фамилій не пам'ятаю, їх там ціла команда, яка сушать набори супчиків. Е, дуже круто, це дуже приємно. Там один такий наборчик, правда, що Леся Петрівна вже все запакувала. Ну, ще я махнуся, в мене є для Назара залишили. О, для Назара залишили. Де Леся Петрівна що робила, я не знаю. Не можу просто знайти. Так що, друзі, ну не буду шукати, тому що десь у коробках, а ось коробки стоять. О. О, такі супчики ми їх розділили, тобто передамо на запорізький напрямок отакі набори. От, тут є інструкція, як це все діло готувати. Це дівчата сушать овочі, хто пам'ятає, ми привозили дівчатам овочі, от, били, так сказати, на сполох, і тоді у холодний період року там треба були і капуста, і морква, і цибуля, але ну, теж не пам'ятаю підприємця, кажуть, його звати Діма, який е, на вокзальному ринку працює, завжди дівчатам допомагає з крупами, тому що ну, це також гроші і не завжди дівчата можуть за свої кошти купити. Так що цю коробочку вертаю назад. Це буде йти е, медикам дев'яносто п'яту. Е, також долучилася з підтримкою Ольга Дубініна, ми до неї їздили, вона нам передала сітки, передала багато рева такої мівіни швидкого приготування.
Ріва.
Провірено, ми три пачки передаємо цим хлопцям, і решту ми розділимо вже по другим підрозділам. На даний момент ми передаємо в підрозділ, не буду казати, чому він такий невеликий, їх там сім чоловік, але там поруч у них є люди, які їх міняють, також сім чоловік. То я думаю, що на чотирнадцять чоловік на перший період часу буде невеличка підтримка. Також були там енергетичні батончики, серветки, різні речі. Ми вже це все діло розфасували по посилкам. Так що зараз помаленьку загружаємося. Також я звернувся до Мар'яни Розови, от, з міста Березані, волонтери Березанські Янголи. І дівчата також долучилися. Теж там різні речі, і консерви, і тушонки, і багато-багато всього іншого. В голові просто не вкладається. Леся Петрівна це все діло упакувала у такі коробки, ми зафасували, і це все піде одною посилкою. Я думаю, ну може це буде палета. Скільки кілограм, я не знаю. О, ну і також від Від Лесі Петрівни також тут паштет, тушонка, а також голубці, що закривали, що дали дівчата. Голубці, голубці не Лесі Петрівни приготування. Дівчата робили полуфабрикати, от, а Леся Петрівна робила тільки зажарку. Е, спробували зробити в пакетах, так що це продукція така. Тут банки, копчене сало, е, паштет, тушонка і голубці. От. Хоч би нікого не забудь. Тобто дуже приємно, коли люди звертають, коли ти звертаєшся до людей і тебе не буцають. Так як одна людина мені там написала, е, якого ви беня, е, типу, ці попрошайки довіряєте і щось йому там перекидаєте, ідіть до Льоліка на канал, на канал і допомагайте. Ну, е, Льолік робить свою роботу, я роблю свою роботу. І це дуже важливо, коли в Україні в різних напрямках люди щось роблять для допомоги З С У. Тому що сьогодні, коли спілкувався безпосередньо з Назаром, після того, що дитя пережило свої дев'ятнадцять років, і він вже на війні, ще, мабуть, йому не було вісімнадцяти, як він вже на ній був. О, так що це просто жахіття, і правду, яка відбувається на даний момент там, мало про неї хто знає. Знають тільки ті люди, які можуть спілкуватися із своїми родичами, знайомими, друзями, і то не кожен про це говорить. Також е, з продуктами харчування хлопців, коли ми їздили на схід, е, проблеми як такої немає. Але кожна людина е, і хлопці з З С У, їм приємно, коли їм уділяють увагу, і їм приємно, що про них не забули. Так що е, тому коментатору, який там, їх багато там різних, і я не розумію, якщо людина знаходиться в Україні, і якщо бачить, що люди об'єднуються, і на даний момент ми зараз збираємо вже на п'ятнадцятий автомобіль, це, це робота командна, і це тільки з січня місяця. Як для мене, для простого селянина, це величезна робота. Так що, друзі, загружаємося. Леся Петрівна вже також готова, зараз ми її е, завеземо там по справам, а також ще заїдемо, передамо те, що я планував, тому що не завжди е, виходить по часу. Хоч би нікого не забудьте. Всіх тебе спомнив, Мар'яну Розових з дівчатами спомнив, е- Світлану Добровольську спомнив, не пам'ятаю, може ще хтось долучався, тому що я збив на сполох. І Олю Дубініна, да, да, да.
Олю.
Так що от така командна робота і отака невеличка буде передачка.
Ти споминав теж.
Тут у нас і, і засоби гігієни дівчата давали, і сухі душі, от, і багато-багато іншого. Ну, а також ще положили сюди там часник, часник і цибулі хлопцям. Ну, до сала, я думаю, що можливо хтось це все діло да, любить.
А з холодильника забрав?
Так що це в нас посилка, яка в нас іде на Запоріжжя. Леся Петрівна теж там комусь щось відправляє.
Ти адресу записав?
Папа, а
Да, адреса в мене є, все в мене є.
А це я.
А стекло закривається зсередини, то я там включу запалення і потім вже закриємо. Так що це їде у нас на нову почту. А також, хто пам'ятає, хотів сказати, на днях, зараз летить. Приїжджав до нас, вірніше не приїжджав, а передачу нам передав підписчик із Гуровки Славік. Передав багато морозива, і так як я обіцяв, що ми завеземо туди, де є багато діток, тобто ми з Лесією Петрівною зараз завезу її в одне місце і бігеньки поїду до Танюшки, до нашої майстрині, яка малює е, картину. Леся Петрівна наготувала морозиво. Зараз ми бігеньки злетимо і завеземо Танюшки. Так що поки ставлю на паузу і полетіла. А то подумають, що Шелудьки сказали, а нічого не зробили. Це не є там якесь фастовство або якийсь там піар, це просто ми, е, е, як там сказати, сказали, зробили і показали. Правильно, Вірун? О, так що їдемо далі, Леся Петрівна, е, мені ще треба сумку, а сумка в машині. Все, погнали. Що, Вірун, важкий? Бери, може, маленька, а батько візьме більшу. Ти бери, це у нас стаканчики, да? Сахарні стаканчики, а то у нас мороженце. Трошки ми віддали е, Віолеті. Ой, забув я сфоткатися із стягом. Воно. Ну ладно, потім. Пішли. До тьоті Тані сходимо. Тут можна закривати, у неї собаки далеко не бігають. А, там ще гільзу, ну я потім заберу. Що ти, красуня, привіт. Каже, дай я бігом, каже, намалюю. Що ти там обратно брову малювала?
Ні, я ще не малювала.
Ні, чуєш, я було у мене там відео, до мене приїжджав один, не приїжджав, а передав підписчик мені мороженое. От, я в відео сказав, що я відвезу там, де багато дітей. Так що ми трошки віддали там одні Віолеті, другі, той Славікові, Романі, і привезли тобі все, тро...
Це Аврора буде рада.
да, мороженце і е, пригостиш е, дівчат, як прийдуть малювати.
Де Аврора? Аврора!
Ну, Аврора в першу чергу, звісно.
Добре, дякую. Аврора. Дивися, Сережа, не.
А то скажуть, чуєш, Шелудько сказав, а не зробив.
Дивись, що тобі привезли. Що це? Покажи. Може там. А, що це, Аврора?
Ні-ні, морожен. Ну, пачками було легше роздавати, а таке ми отковернули там чуть-чуть.
Морозиво? А що надо, а що надо сказати?
А то сахарні стаканчики, щоб туди накидати.
Нічого собі, Сережа.
Отак.
А це дякую, краса, смакота.
Все.
Скажи дякую.
Дякую їм. То дядя Славік із Гуровки передав подписчик.
Помахай. Давай-ка.
Подписчик каже, я хотів подякувати дівчатам за те, що долучаються до перемоги, але ж ці всі діти теж долучаються до перемоги, тому що не малюють. І ми, от красуня, хазяєчка така, хазяєчка, понесла. Все, так що виконали ми задачу поставлену, яку ми поставили перед самими собою. І
Папа, диви вже, які великі.
є же в нас народ, знаєш, от піде там, ставок спустили, я пам'ятаю в селі, риби наловлять, А потім привезуть два мішки додому, знаєш, там, а по сусідству, ну, так як і ми колись в дитинстві жили без батька, рибу жарять, а так пахне, а хочеться, а її не дають. Тобто потім дивишся, а сусід цю рибу всю викинув на гноярку. Бо що вона подохла, він з нею толку не зробив. От е, оця черта в людей, вона є, і оце так само, знаєш, там передали, давайте бігом заховаємо.
Хай буде.
Мене Петровна ніколи нічого в неї не застаюється. Тільки щось нам щось дали, вона завжди пороздає. От така вона є. Так що ми також трошки хотів раніше приїхати, але раніше не вийшло.
Правильно.
Так що хай смакують на здоров'я. От.
Дякую, Сереж.
Трошечки нам дали, і ми поділилися. Так що, ну, а ми погнали далі. Зараз посилку будемо відправляти на нову пошту хлопцям на двадцять сьому. Що там Женьок, дзвонив, писав?
Він приїхав, відпустили.
Да?
Угу.
Ну і слава Богу, тоді буде легше з ним зустрітися. Так, так що такі діла.
Кіру відпустив.
Так що працюємо далі.
На реабілітацію.
А гільзу зараз тобі віддам, забереш.
Да, пішли, Сереж.
Чуєш? Шампанське? Ні, включив. Е, диви, гільза, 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 ось. Це спецзаказ від мене.
Латунь.
Да.
Це ти таку, як я перву ми робили, да?
Похоже щось, так? І ще я хочу вас просто, так як Надюхи не було, то я взяв просто стяг, нам прийшов стяг, я хотів би сфоткати їх, але тепер сфоткаю вас із... А ну розтягніть, я покажу, хто нам прислав.
Просто цей край закажу. Ні, переверни.
Догори ногами. Так що вчора нам прислали ще один отакий стяг. Це у нас що, Танюшка? тридцята окрема механізована бригада. І хлопці розписалися, все буде Україна, Сармат. Я про так погано бачу.
Це тобі таке прислали?
Сметана Сергій, це через нього я вийшов на тридцятку і трішечки ми з дівчатами їм допомагали.
Боже, клас.
Так що ще один у нас бойовий стяг у нашому комплекті.
Клас.
Так що
Сережа, вітаю тебе з отриманням ордена.
це наша заслуга всіх разом, так що не треба починати. Я просто представляю цю всю спілку таку з миру по нитки, Путіну петля.
Ну,
Так що ну от такі діла. Так що така красота. Правда, сонце світа нічого не бачу. Ну, я думаю, люди побачили і ми пофасталися трошки, що у нас є такий...
це історія, це дійсно така історія.
Це історія, да. У нас вже їх дуже багато, але ми три бойових стяга сімдесят першої, ми їх просто... Я не зміг... Один я оставив для своєї родини, але потім в один момент я зрозумів, що є... Просто я ж багато чого не показую. Ті гільзи, які ти розмалювала, я поотправляв тим людям, які робили великі внески, і я вирішив віддячити їм і повідправляти ті гільзи, а також акулу я передав Ольгі Дубініній, яка з міста Білої Церкви, щоб у неї теж вона була. І це вже, як ти говориш, історія. Це дуже важливо. От. І той стяг із сімдесят першої, один ми віддали. Один віддали ми на Італію, там його продали в допомогу для автомобіля, реанімобіля. А другий я виставляв на аукціон у себе. І моя мама Ганна, бабушка Анна, ютубовська, вона написала, даю триста євро. І є...
А ти бачив фотки в Фейсбуці?
Да, звісно, з ним і спить з цим пла... стягом. І Коля Каракулов мені в лічку написав, я не буду сперечатися з мамою Ганною, була така не дуже хороша Ситуація, вона обідалася. І він все-таки прислав мені кошти. Е, була сума така тисячу доларів плюс п'ятсот доларів. Ми думаю, він може мене не побачив, він сказав нікому не казати. От, і я все-таки вирішив, я йому відправив ту гільзу, що ти мені подарувала з пацюком. Так як нас, ну, нас із ним звело свинарство ще до, ще до зборів.
Ага.
І я думаю, йому буде приємно цю нагороду, яку ти зробила мені, дати йому, він буде споминати мене і всю нашу спільноту. А, а також все-таки я бойовий стяг туди всунув. І також Леся Петровна передала кусочок там сала, м'ясця копченого і тушоночки. Так, отак ми стараємося тишком, нишком, як так кажуть, віддячити. Не завжди хотілося б показати цих всіх людей, які причетні до цієї історії, тому що мені хочеться кричати криком, на жаль, не завжди можна докричатися. І, на жаль, реально, коли поспілкуєшся із військовими, хочеться кричати. Але, на жаль, для тих, хто не хоче це сприйняти, хоч кричи, хоч не кричи. Але все одно, коли ти з людьми спілкуєшся, трохи розтормажуєш. Так що, Танюшка, тобі дякуємо.
І вам дякую.
Ждемо від тебе нових робіт. Е, ти Варварі передала? Варі, мені ще ж треба з тобою розчитатися за той подарунок.
Да, Сереж.
І, бо я теж хотілося, людям сказав, що хочу зробити, але не сказав, що зробив.
Але зробив, я кажу, передав е, набір.
Ти передала.
Я передала, да, набір ак- акрилових фарб для варюшки.
Замовила і купила, і передала. Я ще не розрахувався.
Все, що надо.
Бач, хтось донатить, бач, яка ти хороша.
Да?
Пікнув на телефон, хтось щось кинув.
Ну, дякую, всім дякую.
Так що, друзі, разом до перемоги.
Разом до перемоги.
Так що, друзі, ми на цьому будемо завершувати відосик.
Дякую. Думаю, скоро зустрінемось, да?
По-любому, по-любому, по-любому.
Дякую, бо ти ж
Давай печи їжу вже мороженое, там Варя вже зробила, Аврора вещі зробила.
Аврора з відра, з відра буде їсти.
Варя це ж сама старша. Хай їсть як хоче. О, так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Дякуємо всім, дякую Надюшки, Танюшки, всім дівчатам і хлопцям, хто задіяний у цих всіх процесах. Як би там не казали, попрошайки, але на попрошайничали на вже, вже на п'ятнадцятий збираємо. Це чотирнадцятий для сто п'ятнадцятої. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі. Да, Танюшка, ну а ти нас жди.